Поговоримо ще про бусики е, в Києві, військові адвокати. Як на мене, е, з точки зору маркетингу, класна рекламна кампанія. Тому що за декілька днів вони охопили весь TikTok, розірвали Telegram, Instagram, TikTok, пабліки. Тобто це спрацювало. Але е, є інший момент, що це якби виглядає як е, допомога в ухиленні від військової служби. Що ти думаєш на рахунок цього? І взагалі, е, можливо, у вас також в Дніпрі є такі якісь подібні кейси, е, де на, на, на машині написано "військовий адвокат", і там дзвонять люди, і там прайс повний даються, там вийти стільки-то, е, забрати з учебки стільки-то, і там, ну, незаконні такі от всякі моменти.
Так, е, питання цікаве, е, до речі, щодо цих, да, військових адвокатів. Вони не гарантують також результат, і вони не кажуть, що там за певну суму грошей вони витягнуть. Є багато там відомих вже на сьогоднішній день розслідувань, там їх діяльності і так далі. І вони там кажуть, там виїзд сто тисяч доларів, ой, сто тисяч гривень, відповідно. Але е, вони не кажуть про те, що ми там сто відсотків витягнемо і так далі. Ну, це певного роду, ну, скам.